Ми знаходимося в навчальному центрі сил безпілотних систем, де проходить базова навчальна військова підготовка моя і моїх побратимів. Я був музикантом, автором, композитором, виконавцем в сфері там шоу-бізнесу, співав пісні, розважав людей. Сумнівів взагалі не було. Е, ну, не єдине, що, а просто я коли потрапив саме на Б З В П, для мене життя повністю, як то моє цивільне життя, я зрозумів, що я вже тут, в Збройних силах, був такий момент в мене емоційний, а, ну, класний момент насправді, коли я зрозумів, що я а, щось буду робити на благо нашої країни. Я не хотів е, жити з думкою про те, що я зроблю більше, якщо я буду співати пісні. Е, мені це, ну, так надоїло конкретно, бо всі про це кажуть, а я розумію, що більше я зроблю, якщо я піду в Збройні сили. Я думав, що буде гірше, я думав, що буде більше військових затягів, е, але все вже більше <clears throat> сучасне і підход, підхід такий сучасний, тому я навіть в деяких моментах дивувався. Я можу дати пораду одну. Якщо ви думаєте, що... Коротше, не бійтеся, просто не бійтеся, бо потім насправді буде соромно. І це сто відсотків буде соромно. І це не до вас претензія, а просто загальна. Я так відчував себе, бо я розумів, що мені, якщо я не буду військовим, мені буде соромно.
Рейд.